Вітаємо у нашому огляді різних точок зору. Сьогодні, власне, говоримо про те, без чого сучасна теплиця, мабуть, немислима, про управління мікрокліматом. Це ж, по суті, основа і стабільного прибутку, і прогнозованого врожаю.
Так, і розмова наша базується на матеріалах, що аналізують різні підходи. Але ключове питання, яке м, виникає, е, чи оця комплексна автоматизація, ну, скажімо, системи типу SeedMe, чи оці бездротові сенсорні мережі, чи це дійсно такий універсальний ключ до успіху? Чи може ефективність все ж залежить від купи факторів і, знаєте, простіші рішення теж мають право на життя?
От я саме буду доводити, що передові системи автоматизації – це ну вже не просто опція, а скоріше необхідний інструмент саме для стабільності, прогнозованості і, зрештою, для спокою власника.
А я, зі свого боку, спробую наголосити на тому, що, по-перше, фундаментальні знання агронома ніхто не відміняв, і, по-друге, є певні, скажімо так, ризики у надмірному захопленні технологіями.
Добре, тоді моя позиція. Дивіться, сучасні системи, от я згадав SeedMe, це вже ну не просто ввімкнув-вимкнув, це надзвичайно точний моніторинг. Уявіть, вологість ґрунту в різних зонах окремо, температура, вологість повітря, навіть такий показник, як D L I, добова сума світла. І найголовніше, це ж не просто дані, це можливість дуже точно керувати ем, поливом, вентиляцією, світлом, опаленням – це не іграшки. От дані з кейсів е, того ж SeedMe чи досліджень Пріва, вони ж показують реальну картину. Економія води до тридцяти відсотків, добрив, енергії теж суттєво, а час на контроль – скорочення до дев'яноста відсотків. Коли умови стабільні, рослина не стресує, і це цілком логічно, веде до прогнозованого росту врожаю десять-двадцять відсотків, а то й більше буває. Так, це інвестиція, але вона, як показує практика, наприклад, SeedMe, може окупитись менш ніж за сезон, саме через оцю економію і стабільність. Ну і плюс аналітика, підказки штучного інтелекту. Це додає впевненості.
Так-так, я цілком розумію привабливість і цифр, і, власне, можливостей. Звучить дуже добре. Проте, чи завжди, от завжди така складна система виправдана? Я все ж таки вважаю, і, до речі, дослідження Шамширі це підтверджують, що найперше це глибоке розуміння самої агрономії. Ну, треба ж розуміти, як пов'язані температура, відносна вологість, отої V P D, дефіцит тиску пари, який показує, наскільки повітря сушить рослину. Це ж база. І часом, знаєте, простіші речі, грамотно налаштована вентиляція, чи природна, чи механічна, якесь затінення. Ну, базові системи зворотного зв'язку, вони можуть бути цілком ефективними. Особливо, ну, скажімо, в тропіках, де головне не перегріти і захистити.
І не забуваємо про виклики. Це ж дорого впровадження, потім надійність. Особливо оці датчики вологості, коли там під сто відсотків вологості – це проблема. Складність налаштування, обслуговування, потрібен же кваліфікований персонал. Чи є сенс у цьому всьому для, скажімо, невеликої фермерської теплиці? Бо сліпа віра в технології, вона може, знаєте, обійтися дуже дорого.
Але ж, але ж саме детальний контроль по зонах, який, до речі, пропонує SeedMe, він і дозволяє уникнути оцих нерівномірностей всередині теплиці. Кожна рослина отримує максимум. А бездротові сенсори, оці W S N, вони дають гнучкість, ставте датчик саме туди, де є проблема чи специфічна зона. І ще важливий момент – подієво орієнтоване керування. Тобто система реагує не за розкладом, а коли показники, ну, виходять за межі норми. Дослідження Павловські показують, що це не тільки точніше, а й значно одзначно зменшує знос обладнання насосів, вентиляторів. Це ж прямий шлях до більшої надійності і довшого життя системи.
Угу. Зменшення зносу завдяки подієвому керуванню – це так, це вагомий аргумент, згодна. Але чи не переважає цей плюс потенційна складність? Складність налаштування, обслуговування, особливо цих бездротових мереж. Чи не створюємо ми систему, яка потребує, ну, дуже кваліфікованого спеціаліста? А це ж теж витрати. І повертаючись до економіки, до R O I, навіть якщо на папері окупність виглядає привабливо, чи завжди ці розрахунки враховують, скажімо так, повну вартість володіння? Тобто обслуговування, можливі ремонти, оновлення програмного забезпечення, навчання персоналу. Бо простіші системи, вони ж мають значно нижчий поріг входу і, ну, менші операційні ризики.
Ну, дивіться, сучасні системи все ж стають надійнішими. І той же SeedMe, він же пропонує не просто залізо, а хмарну аналітику, A I-підказки. Це допомагає інтерпретувати дані, приймати рішення, тобто знижує залежність від постійного людського аналізу. Це вже крок до того самого спокою власника, про який я казав, коли ти бачиш повну картину, ще й отримуєш рекомендації.
Я розумію, так. Але от щодо надійності, особливо сенсорів вологості, це дійсно е, залишається викликом. Досвід показує, що в умовах дуже високої вологості вони можуть, ну, давати збої. Також от Вестра застерігає, є ризик, що користувач, намагаючись бути розумнішим за систему своїм зеленим пальцем, постійно втручається, щось підкручує вручну, а це ж може дестабілізувати всю систему, яка розрахована на комплексний підхід. І ще момент: складні моделі росту, ну, наприклад, TomGrow, вони намагаються врахувати десятки факторів, але на практиці їх буває надзвичайно складно налаштувати і використовувати без, ну, серйозної експертизи.
Тому тут потрібен баланс. Баланс між довірою до технологій і власним агрономічним досвідом.
Гаразд, підсумовуючи мою позицію, комплексна автоматизація, розумні системи, аналітика даних – це, власне, вже не майбутнє, а інструменти сьогодення для ефективного тепличного бізнесу. Вони дають реальні важелі для оптимізації, для стабільного прибутку, прогнозованого врожаю і, що теж важливо, для впевненості власника.
А я зі свого боку ще раз наголошу. Вибір рівня автоматизації – це має бути дуже індивідуальне і зважене рішення. Треба враховувати і масштаб, і культуру, і клімат, і, звичайно, економіку. Але найголовніше – технології не повинні замінювати фундаментальні знання агронома. Вони мають доповнювати, а не підміняти розуміння процесів у теплиці. Технології – це інструмент, потужний, але не панацея.
Очевидно так, що універсального рецепту для всіх немає. Оптимальний шлях – це завжди ретельний аналіз потреб конкретного господарства і дуже зважений підхід до вибору технологій.
Саме так. І розуміння різних точок зору, які ми сьогодні, спираючись на матеріали, спробували представити, я думаю, є ключовим для прийняття обґрунтованого рішення. Рішення, яке забезпечить і